Фізичні вади не перешкода для жіночності та чарівності. У цьому переконані організатори акції, яка днями відбулася у Тернополі. Участь у ній взяли шестеро жінок з обмеженими можливостями. Стартувала акція у Львові завдяки одній із громадських організацій. Тепер естафету передали Тернополю. Її мета, кажуть організатори, зробити так, аби люди з обмеженими можливостями не відчували себе покинутими.
Вони є гарні, вони є такі талановиті, вони малюють, вони вишивають, тобто вони реально дуже круті. Ми бачимо яскравий дійсно приклад, що вони створюють сім'ї, вони народжують дітей, вони такі, як ми, такі самі гарні. Ми хочемо це показати.
Ми запропонували їм зробити зачіски, зробити бездоганний гарний макіяж, вдягнути в нарядні вечірні сукні, щоб вони розуміли і бачили і все-таки, що дівчата на інвалідних візках також можуть бути і красиві, і дуже грандіозні.
Далі фотосесія, прогулянка тернопільським ставом на теплоході та обід в одному з місцевих закладів громадського харчування. А ініціатором акції у Тернополі стала ось ця дівчина. Марія з Тернополя навчається у Львові. Їй 19. Кілька років тому дівчина отримала серйозну травму, впавши з велосипеда. Відтоді змушена опиратися на милицю.
Хотіла взяти участь в фотосесії таке для інвалідів і знайшла дівчат. Такі всі дівчата раді, що таке було. Ми вже чекали того дня, як дуже чекали.
У кожної з учасниць своя історія.
Я хочу сказати, що просто щоб ми цінували життя, яке ми маємо. Я до 20 років була здорова, захворіла, потім я взагалі була нерухомо прикута до ліжка. І я не хотіла жити, в мене були депресії, в мене була злоба на людей, непрощення. Але потім, коли я навернулася до Господа, я запросила Ісуса в своє серце, почала читати Біблію. Він почав лікувати мої сердечні рани, він просто поміг мені піднятися, і зараз він мене зціляє, слава Богу. І я просто дякую Богу, що я живу і що можу когось ще надихати.
Пані Світлана каже, коли їй запропонували взяти участь у дійстві, спершу вагалась, втім, зрештою таки погодилася. Враження, запевняє, позитивні.
Мені подобається, що дівчатка задоволені, вони такі усміхнені, раді, що це. Ну, слава Богу, що маємо позитив.
Коли людина, маючи певні проблеми зі здоров'ям і просто вміє радіти життю, бути красивою і бути щасливою, це прекрасно. Ми сподіваємося, що ця акція не буде такою короткостроковою. Ми, можливо, ще будемо старатися долучати більше людей, будемо старатися долучати і більше організаторів. Хочеться відзначити, що багато людей, до яких ми зверталися, відгукнулися в дійсності з добром і з усмішкою, з радістю, чим могли, тим допомагали для організації цього свята.
Акція, кажуть організатори, всеукраїнська, на черзі Вінниця. По її завершенні мають намір провести благодійну фотовиставку, на якій збиратимуть кошти для облаштування пандусів.